Вітаю в студії Львівського радіо. З вами програма «Світлиця» і я, її автор і ведуча Наталка Криничанка. І сьогодні говоримо про найдорожче, про хліб на нашому столі. Так сталося, що ми вже звикли до того, що хліб має бути завжди, і багато хто навіть не задумується, наскільки має сакральне значення. І я думаю, що зі мною абсолютно погоджується мій сьогодні гість, заступник директора Музею народної архітектури та побуту у Львові з наукової роботи, пан Сергій Ципишев. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Коли я сказала слово «сакральне», чи ви погоджуєтесь, що саме таке ставлення до хліба завжди було в давнину нашого народу?
Звичайно, це явище такої сакралізації хліба, воно виникло вже досить давно і надзвичайно міцно укорінилося у традиційній українській культурі. Чому так сталося? Та тому, що хліб – це один із найдорогоцінніших харчових продуктів для українця. Це основний харчовий продукт. Адже навіть, скажімо, ті самі попередники хліба, такі як там каші чи перепічки, не заквашені, не вчинений хліб, котрий не сходить, не бродить, а просто випікається відразу після розмелу, готується тісто, випікається. Вони були надзвичайно важливими для виживання, простого фізичного виживання, тому що хліб, він не вимагає якихось надзвичайно великих зусиль при обробітку. Він, зерно саме по собі дуже добре зберігається також, якихось надзвичайно складних умов для його зберігання не потрібно. Ну і відповідно, завдяки своїй високій калорійності, завдяки високому вмісту вуглеводів, він є надзвичайно цінним як харчовий продукт. Слід зазначити, що хліб в процесі свого розвитку, він став фактично одним із головних таких жертовних продуктів, котрий офірувався у церковних дійствах, ті самі проскурки, чи в Римо-католицькій церкві прісний облаток.
І повертаючись до традиції, до колоска, до снопа, до цілого дідуха було теж окреме таке ставлення, дуже важливе, тому що знаємо, що дідуха вносили до різдвяного столу як присутність поля, як присутність духа, врожаю. Тобто розуміли, що задобрювати треба ту зернину і землю, яка буде потім народжувати хліб. Тобто виробилася така ціла система обрядовості. Яка є обрядовість сьогодні навколо хліба як такого?
Звичайно, що все, що пов'язане з хлібом, воно певним чином сакралізується через, знову ж таки, важливість хліба як такого. Тобто, як ви вже згадали, від самого початку обробітку поля до споживання хліба, фактично кожен етап, він має якісь певні пов'язані із ним обрядодії, які мали б там забезпечити захисні дії, щоб захистити той самий врожай чи, чи той самий хлібний виріб від певних якихось негативних впливів. Коли починають орати, скажімо, той же самий хліб використовується як апотропей як благословляючий атрибут, тому що при зорюванні дуже часто випікали навіть такі спеціальні хлібці, які називали на Бойківщині, скажімо, заорюваники. Це були два маленьких такі зрощі хлібці, котрі газда брав з собою в поле, десь клав край поля, чи на першу скибу, чи, чи в першу борозну, чи клав на межу.
Тобто це були такі гостини.
Тобто і треба було і сам хліб, чи сировину для нього оберегти, але і сам хліб в тому ж дійстві використовувався, власне, як апотропей, як оберіг.
Угу. З хлібом приходили до землі, пригощали її.
З хлібом приходили до землі, доволі часто, до речі, хліб і закопували на полі. На тому ж самому Поліссі, там на середохресний тиждень, на середину Великого посту, на середохресну середу, називається це свято Хрестів на Поліссі, випікали хлібчик в формі хреста, який називали також, так як він був у формі хреста, так називали хресті, хрестя, хрест просто. І цей хліб також традиційно брали з собою у полі, чи на початок посівної, при першому засіві, чи на початок оранки брали. І доволі часто цей хліб і заорювали на полі. Тобто це фактично форма пожертви, форма відчуження їжі на користь, ну, скажімо, поля як поля, але один із найстійкіших культів у людській історії є культ предків, культ померлих. Треба було їх задобрити, треба було їх якось вмилостивити, ну і от відчужування їжі на їхню користь – це такий дуже поширений факт.
Угу. І е, потім маємо Великдень, де ми випікаємо святковий хліб, солодкий хліб, і теж він не просто так у нашому кошику.
Звичайно, звичайно. До речі, для Пасхи завжди господарі брали найкраще наявне борошно і найкраще взагалі хлібопекарську сировину, яку вони могли собі дозволити. Якщо, скажімо, там для інших обрядових хлібів, навіть там дуже важливих, таких як там різдвяні обрядові хліби, можна було використати зерно якесь і попростіше, то от Пасха, власне, оце от таке велике свято, воно потребувало і найкращої наявної сировини. До речі, із Великоднем пов'язана не лише одна єдина так широко відома Пасха, є ще багато інших традиційних хлібів, які дуже широко використовувалися в Україні у зв'язку із Паскою. Зокрема, те ж саме Полісся, там крім пасок випікали ще й баби. Паска була фактично звичайним хлібом, з найкращого борошна, але звичайним хлібом. Не, не здобне тісто, але звичайно тільки з найкращого борошна.
Святковим. Угу.
А баба вона вже була із найкращого борошна, здобне тісто, все, що можна було, любі там притравки, присмаки до неї додавалися. Ну і доволі часто ще випікали також і так звані мазурки, це західне от Полісся, скажімо, терени теперішньої, е, північної частини Волинської області теперішньої, так? Невеличкі такі хлібти-мазурки, які використовувалися е, у дуже багатьох чинах звичаєвості. Крім того, що їх освячували просто у церкві, так само разом із Паскою, вони були обов'язковою частиною подарунку, який несли там похресники своїм хресним. Або знову ж таки хресні несли до малих похресників ці мазурки.
І обов'язково усім дівчатам незаміжнім треба було скуштувати дванадцять пасок, щоб обов'язково в цьому році вийти заміж.
Є таке вірування, є. І, до речі, вважалось, ну, там дванадцять – це мінімальна кількість. Чим більше, тим швидше. Тобто, чим більше пасок дівчині вдавалося скуштувати, тим швидше вона могла собі сподіватися на оцей бажаний вихід заміж. До речі, надзвичайно цікавим є декорування пасок. Тому що, крім традиційної символіки, пов'язаної з паскою того самого Христа, чи там пізніших уже навіть написів, дві букви Х і В Христос Воскрес, навіть в тих самих хрестах збереглися дуже давні такі сакральні елементи, тому що кінці хрестів доволі часто загинали, утворюючи так звану сваргу, свастя, це котра є там ще давнішим солярним знаком.
Угу.
Доволі часто поверху паски виробляли візерунки у формі спіралі, безконечники оці.
Трипільська така символіка і порядок.
Так, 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 оця тяглість, тяглість символіки, вона є надзвичайно давньою, і слід відзначити, що оця символіка, вона не є притаманною тільки українцям. Це є дуже давня символіка і певні якесь коріння, принаймні в індоєвропейській культурі, воно є загальне.
І головне, що ми його зберегли, ми його продовжуємо, навіть якщо ми часом і не розуміємо, але передається з роду в рід, і Богу дякувати, що це відбувається. І маємо літо. Літо – це є свято для землі, для поля, для природи, але приходить момент обжинок, коли доводиться вже збирати збіжжя, оцей урожай. І теж є багато збережених і пісень, і традицій, і ритуал першого снопа, що це дуже такій поважній жінці довірялося зробити перший зажин. І
Ну, скажімо, для українців було надзвичайно важливим це от, власне, зажинки, початок жнив. Надзвичайно багато було традицій, звичаїв, які були спрямовані не тільки на те, щоб вдало відбути жнива, а й на те, щоб уникнути якихось певних фізичних ушкоджень, тому що тим самим серпом можна було дуже боляче і поранитися, рана дуже довго заживає, оскільки лезо серпа зубилося. Зокрема, оскільки я займаюся, власне, дослідженням українського Полісся, я розкажу про такі поліські дуже цікаві речі. Газдиня, чи, як кажуть на Поліссі, хазяйка, мала зажинати лівою рукою перший раз. Три рази лівою рукою зажиналась, потім жали так, як звикла. Е, першим перевеслом треба було підперезатися тій самій господині. Чому? Тому що ніби вважалося, що таким чином вона уникне болю в спині. Це важка фізична робота, потрібно постійно з хильцем іти. Досить часто перев'язували руку червоною ниткою, ну це всі, напевно, знають, це така поширена в Україні традиція, щоб уникнути розтяжок, зв'язок, власне, у кисті. Е, коли жали поле і не дожали, Ніч зайшла, треба йти додому, а поле ще не дожати. Обов'язково зжиналося дві жмені збіжжя, і вони навхрест спиралися на оцю от стіну збіжжя, яке ще стояло. Виходив фактично цей от давній косий хрест. Не рівний, а давній косий хрест. Коли закінчувалися жнива, потрібно було, крім того, що там останній сніп, його зберігали, там тримали чи до Різдва, коли його слід було поставити на покуті, оцей символ діда, предка, дідух. Ще й і залишали так званий обжинковий сніп на самому полі. Він називався найчастіше, побутує назва борода. Спасова борода, дідова борода. Інколи трапляється також лексема коза. Не залишали дуже багато колосочків, залишались там залежно, були певні кількості, там можна було залишити, знову ж таки, якісь сакральні кількості, сім, дев'ять, дванадцять колосків. Інколи так, щоб у руку влізлося. Обов'язково оце збіжжя, воно було не зжате. Залишалося таких кілька колосочків, зазвичай це в куті поля залишали, кілька колосків, які мали так стояти, аж поки поле не орали. Тоді вже при переорюванні це колосся приорювали. Зерно з нього зазвичай забирали і або висівали у самій бороді всередині, або забирали його, додавали до насіння. Ніби знову ж таки благословення предків на новий врожай. Саму бороду обов'язково обв'язували або невеликим перевесельцем з того ж жита, або дуже часто червоною стрічкою. Червоною ниткою, червоною стрічкою, червоною стяжкою, як кажуть на Поліссі.
Щоб не зорочити.
Ну так, червоний корінь обереговий, хоча водночас і не пов'язаний знову ж таки з померлими. Прикрашали, крім того, цю бороду ще й польовими квітами. Всередину, в це колосся, досить часто вкладали на якусь травичку, вкладали кусочок хлібчика із сіллю. Знову ж таки, хліб благословляє майбутній хліб. Крім того, часами ще скородили всередині в бороді з серпом, виривали весь бур'ян, скородили, як я вже казав, засівали зерном із самої ж бороди. Доволі часто після того, як облаштовували, от, прикрашали оцю бороду, довкола бороди відбувалися певні дійства. Танцювали, співали, качалися по землі. Досить часто там брали дитину чи, чи господиню і за руки, за ноги от довкола цієї бороди тягали. Ніби так, і тягали ще й, до речі, доволі часто ще й за ноги, щоб людина ніби руками вона мала заскородити це посіяне зерно. Тобто семантика цих речей, вона є дуже давня і, на жаль, на теперішній час люди, навіть відбуваючи оці, оці обрядодії, вони не розуміють, для чого це робиться. Для них це просто умовність. Так треба, так робилося, і ми робимо так само.
Але це, мабуть, пов'язано з тим, що вже що менше і менше люди взагалі знають про поле, взагалі рідко хто тримає в жмені оце зерно поле.
Ну, усвідомлення, я кажу, усвідомлення втрачається, але сам факт от, облаштування, залишання цієї бороди, він наявний дотепер, навіть в тих випадках, коли відбувається жнива механізовано з допомогою комбайну, тому що рідко хто вже тепер насправді жне серпом, люди навіть самі дивуються, дивися, він жне серпом, дивак, навіщо мордуватися, так?
Угу.
Але навіть в тому випадку, коли там випадково десь комбайн залишив пару колосків, Люди їх все-таки зав'язують, обв'язують, залишають на полі. Або ж цільово просять, там, щоб комбайн десь в куті поля маленький шматочок залишив, знову ж таки, на облаштування цієї бороди обжинкової.
Я думаю, що комбайнери теж є освічені люди в розумінні давніх традицій, можуть це робити самі.
Може це робити. До речі, що цікаво, чи саме оце колосся, як я вже казав, його залишають, потім витреблюють, сіють з нього зерно, але чи саме борода залишається і без колосся. Колосся зрізається, забирається додому, дома тримається десь за образами у хаті, і потім використовується при освяченні. Воно освячується на Спаса, тому що жнива зазвичай вони починалися на Петра і Павла. Оце такий найпоширеніший термін початку жнив, після Івана або після Петра і Павла. Тобто до Іллі, до другого серпня. Жнива вже слід було закінчити. Прийшов Ілля, наробив гниля. Все. Після того збіжжя гниє, солома гниє, це вже не потрібно. З поля слід все було звести до Пантелеймона, до дев'ятого. На Поліссі навіть говорять паликопи. Починаються страшні громовиці, збіжжя горить, і слід було вже забрати з поля. І, власне, оце от колосся його освячували на Спаса.
А чи окрім Спаса існувало якесь окреме свято хліба?
Окреме свято хліба є такі речі, які пов'язані із першим хлібом. От перший хліб з нового урожаю, його доволі часто називали новинка, новий хліб, молодий хліб. Існувала навіть приказка «нова новинка, щоб не болів ні живіт, ні спинка». Тобто навіть цей хліб, він за народним уявленнями володів якимись там цілющими властивостями, що його треба було споживати не просто так, а попередньо перехрестившись, бо знову ж це ніби так якби Боже благословення, так ми маємо новий врожай, ми маємо за що пережити. Бо, власне, оцей от період перед жнивами, оцей переднів, він зазвичай був доволі таки голодним. Зерна доволі часто бракувало, а ще особливо там не надто сприятливих для аграрних або в період воєн, так.
Або в період воєн,
Тому цей, цей хліб новий, він справді був справжнім Божим благословенням. Доволі часто навіть селяни облаштовували громадські комори, де вони якусь певну частку врожаю зі всього села кожен потрошки здавав, і вони зберігали цей от фонд фактично посівний зерна, тому що доволі часто людині самій бракувало, вона могла там наважитись з'їсти це останнє зерно. Чи бували доволі часто пожежі, тому що будівництво часто густо дерев'яне, чи в Карпатах, чи на Поліссі, покривалося там чи соломою, чи, чи, чи як на Поліссі очеретом. Одна іскра, це все спалахувало, горіло. До речі, з цією ж метою надзвичайно часто самі от комори, самі боїща, самі клуні, де відбувався, власне, обмолот зерна, де воно пізніше зберігалося, будували надзвичайно далеко від житла. Було таке, що по одну сторону вулиці будували житлові будинки, а по другу сторону вулиці будувалися, власне, вже от клуні.
щоб піч була далеко.
Щоб у випадку того, якщо там хата займається від печі, щоб уціліла клуня із зерном.
Нагадую, що у студії Львівського радіо у Світлиці гість Сергій Ципишев, заступник директора Музею народної архітектури та побуту у Львові з наукової роботи. І говоримо ми сьогодні про таку сакральну річ, необхідну для нас, про хліб. Пане Сергію, а як сьогодні, на вашу думку, зберігаються ці традиції? Розуміємо, що в сучасному світі, мабуть, це вже як архівні дані, але таки людина не змінюється, і людину все одно тягне до землі, до природи, і рано чи пізно, думаю, що традиції теж будуть відроджуватися, тому що українці без землі, без хліба, це важко сказати, що це буде нація.
Звичайно, що українці як така давня і потому, власне, аграрна нація, так, не може позбутися цієї пошани до хліба. Ця пошана, вона передається від батьків дітям. Найчастіше дитинка усвідомлює цю пошану до хліба з найпростіших речей. Коли хліб підняв, його треба підняти, поцілувати, навіть попроситися перед хлібом. Не можна хліб просто там кидати на землю. Якщо не хочеш той хліб, який упав, їсти сам, то віддай бодай його тварині, його не можна викинути. Є надзвичайно багато приказок, які от стверджують оцю сакральну, таку надзвичайно важливу роль хліба. Там без хліба суха бесіда, хліб та вода то козацька їда. Ну і надзвичайно багато інших. Хліб усім голов, усьому голова, це теж відомі речі ще з дитячих років, зі шкільних років.
Угу.
Але в той же час, бачите, через модернізацію життя, через механізацію праці, надзвичайно багато речей вони або зникають, або ж вони видозмінюються, вони пристосовуються під нові умови.
А що робить Музей народної архітектури та побуту у Львові, щоб зберегти ці традиції, можливо, якісь майстер-класи, якісь лекції, експедиції?
Наші працівники, звичайно ж, ходять по якихось навчальних закладах, відбувається якась начитка лекцій, відбуваються уроки. Нашим музеєм постійно організовуються науково-дослідні експедиції, основною метою яких є зберегти, власне, оскільки у нас є музей народної архітектури та побуту, оці от речі, які пов'язані з народним будівництвом і з народним побутом. Будь-що, чи побутове, чи, чи ужиткове, чи сакральне, воно все зазвичай пов'язане із якимись обрядами, з якимись е, звичаями, з віруваннями. І у надзвичайній більшості з них складовою частиною є хліб, чи його сировина, або навіть хлібопекарський інвентар. Тому що навіть та сама коцюба, якою вигортається жар із печі, чи хлібна лопата, вони дуже часто використовуються в якихось певних народних звичаях та обрядах. Скажімо, для того, щоб уберегтися від громовиці, від граду, знову ж таки, то те ж саме поле могло градом вибити на нуль, повна втрата врожаю.
Так.
Хлібну лопату виносили з хати і спирали на стіну при вході біля дверей, або ж клали навхрест перед входом до хати із коцюбою. Використовувались також у цьому всьому і рогач оцей, котрим вставляли горщики до печі. Тобто сакралізувалось навіть те, що було пов'язане із самим хлібом. Піч також, до речі, дуже така непроста річ, із якою пов'язано надзвичайно багато вірувань. Скажімо, коли на Різдво після відбуття оцієї святої вечері, так, напередодні Різдва, залишали всі страви на столі, включно із тією самою кутею, передвісником хліба, попередником хліба, кашею, і з обрядовим різдвяним хлібом піч на ніч не закривали, тому що, згідно народних повірувань, оці от предки, для котрих, власне, і залишалося це частування на столі, вони до хати проникали зазвичай, за народними уявленнями, через комин, через піч, щоби повечеряти.
Щоби повечеряти. Так само. І я дуже дякую своєму гостеві Сергієві Ципишеву, заступнику директора Музею народної архітектури та побуту у Львові з наукової роботи, за таку змістовну і цікаву розповідь. І хочеться тільки побажати успіху у вашій